Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Богдан Аксенин, лікар-ортопед, травматолог та засновник благодійної організації «Благодійний Буковинський фонд протезування». Вітаю вас.
Добрий день.
Власне, знаю, що ви пропагуєте в Чернівцях саме таку новітню технологію протезування. Розкажіть, будь ласка, дещо більше про її особливості. І ми всі розуміємо, що зараз протезування як ніколи на часі в Україні, оскільки війна і велика кількість, напевне, людей, як військових, так і цивільних, потребують такої допомоги.
Так, зараз справді десятки тисяч військових та цивільних з ампутаціями кінцівок внаслідок російсько-української війни. І в основі даного методу протезування полягає в остеоінтеграції цього імпланту. Тобто імплант вживлюється в кістку, і цей імплант має вихід в зовнішнє середовище, і до якого вже прикріплюється зовнішній протез. Цей метод дає людям протезованим відчуття, ніби це твоя кінцівка, ніби це твоє продовження. І люди зовсім по-іншому відчувають поверхню, по якій ходять, і це виносить життя на новий якісний рівень.
Зараз йде мова виключно про протезування ніг, я так розумію. Чи є можливість?
Є можливість протезувати і верхні кінцівки, але все ж таки ми ще не так, вірніше, ми взагалі ще цього не вміємо, ми цього не робили. Тільки в Україні троє пацієнтів є прооперованих, і саме ми цього не вміємо. Тому ми запрошуємо австралійського професора, який розробив дану технологію, удосконалив її, і він має нас навчити. Хочемо спочатку на нижніх кінцівках навчитись, далі вже будемо працювати з верхніми.
А який ідеальний пацієнт, власне, для такого протезування? Чи з'ясовували для себе, чи, можливо, всім підходить, там, хто втратив кінцівку, чи, можливо, є якісь протипоказання для таких протезів?
Ідеальних немає, тому що будь-яке оперативне втручання, воно має свої ризики, а тим більше військові, вони всі з мінно-вибуховими травмами, з вогнепальними. Тому ми дуже Прискіпливо підходимо до вибору пацієнтів, це підходить далеко не всім. Навіть якщо людина бажає, це дуже великий плюс, але ми маємо оглядати її, перевіряти її аналізи, чи в неї все нормально в організмі, тому що можуть бути негативні наслідки. Тому до цього треба підходити дуже
Ретельно.
ретельно, так, дуже ретельно.
Власне, в першу чергу йде мова про підготовку самої кістки, я так розумію. Чи є якийсь там період от після травми, коли взагалі допустиме будь-яке протезування для людини, щоб вона змогла знову ходити повноцінно, не використовуючи там милиці чи інвалідний візок?
Вже через півтора, саме за цим методом, через півтора місяця людині дозволяється ходьба. Там тренування є вже з наступного дня, тобто людина стає на саме оці перехідники без зовнішніх протезів уже з наступного дня.
А щодо, ну, от взагалі, от відбулася у людини травма, там, у військового чи то цивільного. Пацієнт потрапив до лікарні, там в лікарні провели там ампутацію або інші процедури, які за показами його стану здоров'я. Власне, через скільки часу після ось цієї процедури можливо взагалі наживлення будь-якого імпланта, якщо ми не говоримо про цей інноваційний метод?
Після загоєння ран дозволяється оперативне втручання по імплантації чи пластини, чи інтрамедулярного фіксатора, чи будь-якої реконструктивної операції. Рекомендований термін 2 місяці для того, щоб уникнути інфекційних ускладнень.
Угу. Власне, знаю, що разом з такими ж людьми, разом з такими ж фахівцями в цій галузі і людьми, які хочуть допомагати цивільним і військовим, ви створили благодійну організацію. Розкажіть, будь ласка, трошки більше за неї.
Так, ця організація була створена мною декілька місяців тому з метою розвитку саме остеоінтеграційного протезування, тому що зараз це дуже затребувано, ми бачимо можливості цього і те, що ми можемо дати інше життя нашим військовим, тому що багато з них знедолені через такі травми, але ми хочемо допомогти їм. В нашій команді я наймолодший, а Основа команди – це завідувач нашого відділення і команда по протезуванню, ендопротезуванню. У них вже 20-річний досвід, більше ніж 20 років досвіду ендопротезування кульшових, колінних суглобів. Тому для них це сама остеоінтеграція не є новою, не є чимось надприроднім, але все ж таки це новий комплексний етап, це остеоінтеграційне протезування. Тому нам потрібно знати, які там є нюанси. Тобто це не просто так не робиться на весь світ.
Наскільки вартісний ось цей процес, протез і взагалі, от скільки б вартувало, якщо там людина військовий, до прикладу, хоче використати саме цю методику, адже хоче мати можливість більш повноцінного використання своїх кінцівок?
Це коштує 42 тисячі доларів. Один імплант 42 тисячі доларів. Але для чого був створений фонд? Для збору коштів. Тому що ми вважаємо, що навіть якщо вона така вартісна, ця технологія, вона все рівно має бути безкоштовна для наших військових. Тобто, ну, життя безцінне і здоров'я так само. Тому, ну, ми плекаємо такий підхід і хочемо, щоб це розвивалось і було в нашому суспільстві.
Власне, наскільки я знаю, що ви плануєте на перший час провести певну кількість таких операцій. Перш за все, шукаєте благодійників, меценатів, які хочуть подарувати військовим таку можливість. І, окрім того, також будете займатися пошуком, напевне, самих людей, які погодяться на таку імплантацію. Знаю, що плануєте запросити міжнародного фахівця. Власне, скільки це людей повинно бути, на коли заплановані ці операції, чи є якийсь от період, коли це відбудеться, власне, в Чернівцях?
Щоб ми почали власну практику, ми хочемо прооперувати разом з розробником цієї технології Мунієдом Альмудерісом, австралійцем, хоча б 5 пацієнтів. Зараз у нас є на черзі один військовий, з нього почнемо. І я думаю, що в подальшому помаленьку будемо рухатись в цьому напрямку, тому що проблеми з коштами, самі пацієнти є, але все ж таки з коштами найважче.
Власне, ви сказали про те, що в Україні вже є троє таких пацієнтів, яким за такою методологією провели операції. І ми з вами до ефіру встигли поговорити про те, що з одним із них ви вже зустрічалися. Розкажіть більш детально про цього чоловіка, цього військового і, власне, про ваші враження від його протезування.
Було дуже приємно познайомитись. Звуть його Ігор Альбертович Крупнов. Дуже приємна людина, як особистість. І коли ми з ним зустрілись, я до останнього не вірив, що в нього немає кінцівок нижніх. Поки не попросив його показати саме його кукси, ці протези. Був приємно вражений тим, що і його відгуком. Тому що я бачу зі своєї сторони, що там немає запалення, там, де переходить внутрішній протез в зовнішній, немає запалення, він доглядає за тим, там нічого складного немає, просто раз в день обробити спиртом, після душу так само обробити спиртом, нічого надприроднього. І його відгуки. В нього є досвід ходьби на зовнішньому протезі. Ну, він каже, це ходьбою не назвеш взагалі. Особливо, якщо це гомілка, там часто не вдається перекрити кістку, вона давить в куксоприймач, і це приносить великі незручності. Тому люди на постійній основі не можуть користуватись зовнішнім протезом. Не говорю за всіх, але така проблема дуже поширена. І він ходить як звичайна людина, практично не обмежений. Його ще інколи турбує, коли він так багато пройдеться, навантажить, то каже, що відчуває. Але більше ніяких проблем у нього немає.
Ну, ви, власне, задоволені результатом як лікар-фахівець в цьому?
Так, звичайно, мені дуже це сподобалось. Я бачу, що в цього є майбутнє однозначно. 7 місяців після цього протезування, і головне, що людина задоволена. І це вселяє надію.
Власне, знаю, що серед протипоказів людей, яким вже встановлений такий імплант, є певні обмеження в занять спортом, адже імплант, власне, наживлюється на кістку і, напевне, є певні якісь ризики.
Звичайно, зараз йому більше року не можна бігати, однозначно. В подальшому, вже коли остеоінтеграція відбудеться в повній мірі, Далі можна буде йому навантажувати їх більше. Поки що є певні періоди, як себе вести. 1,5 місяця взагалі не можна одягати зовнішні протези, там тільки для тренування, тобто ходити ще повноцінно не можна. Далі йде повне навантаження і по наростаючій.
Взагалі, чи з'ясовували, скільки часу відбувається ось ця от операція? Адже я розумію, що там є певна своя специфіка, певна підготовка людини, там її кістки до ось цього оперативного втручання. Скільки часу займе ось саме вживлення такого імпланту?
Враховуючи підготовку, це все дуже індивідуально. Потрібно бачити саме м'які тканини в зоні доступу. Ми очікуємо, як я говорив, 1,5-2 місяця для того після загоєння, щоб шкіра і м'які тканини були спокійні, без запалення, щоб ми не мали питань до них. І це все індивідуально. Я не можу сказати, сьогодні людина поступає, завтра ми її оперуємо. Ми маємо так дуже прискіпливо до цього ставитись, тому це все буде індивідуально.
Власне, чому для себе вирішили, що разом з своїми колегами, що хочете займатися, допомагати саме таким чином військовим? Звідки почерпнули ось цю ідею, знайшли зв'язки з цим австралійцем, який готовий вас навчати?
Чому ми вирішили? Тому що цим ми займаємось. Ми маємо допомагати, всі мають працювати на благо України. Тим більше в теперішній період це не має навіть обговорюватись. Це наша робота, це наша спеціалізація, це наше життя, тому і ми можемо це робити. Єдине питання в ресурсах. Ми вперше побачили на конференції в Києві. Альмудеріс зв'язався з нами по відеозв'язку, розповів про цей метод, про реабілітацію і як люди живуть з цим. Мене це зацікавило. <clears throat> І наш завідувач Дмитро Іванович запропонував, хто хоче цим займатися. Я виявив бажання, але ми тоді не взяли ніяких контактів з ним, але у мене є друг, який у Львові працює. І Кароліна з команди Мудеріса залишила свій телефон. І ось так я з нею зв'язався, і це вже все зав'язалося. Почали розвивати цю тему. Вони зацікавлені в тому, щоб приїжджати до нас.
Мені здалося трішки дивним, що скільки воєн у світі, а цей метод не є настільки поширеним. Він не настільки поширений через новітність. Але він має право, це є не лише альтернативою, а я думаю, в подальшому з розвитком медичних технологій це буде основним методом протезування, тому що люди по-іншому живуть.
Власне, безпечність такого методу, адже, знову ж таки, це операція.
Якщо в післяопераційному періоді займатися профілактикою тромбоутворення, проходити правильну реабілітацію, це всі ризики зменшуються. Звичайно, я не буду говорити, що кожна операція вона безпечна і ні до чого не призводить. Я не маркетолог, щоб розповідати про безпеку і гарантії, але все ж таки ми зменшуємо ризики, будь-які ризики.
Власне, ви говорили про те, що цей фахівець повинен до нас приїхати. Чи відповідають наші спеціалісти тим нормам виконання таких операцій? Чи є у нас відповідні фахівці, аби забезпечити пацієнту 100% гарний результат?
Так, звичайно, я ж про це вже говорив, що команда по ендопротезуванню займається цим більше 20 років. Тому, а якраз ендопротезування, воно і перегукується з цим протезуванням, тому що це є імплантація в кістку, так як при безцементному типі ендопротезування кульшового суглоба, коли ніжка суглоба імплантується в стегнову кістку, це просто ідентично до цього методу. Але є нюанси по м'яких тканинах при цьому протезуванні, при остеоінтеграційному протезуванні і період реабілітації. Реабілітологи у нас також є, вони легко навчаються, тому фахівці у нас є і на це ми й опираємось.
Якщо не йде мова виключно про кошти, оскільки метод дійсно дороговартісний, чи рахували, скільки операцій можливо робити? От, ну, умовно, там за місяць чи за рік.
Можна робити хоч кожного дня їх. Головне, щоб справді були кошти на це. Тому що там не просто титан, а спеціальні напилення йдуть для мінімізації травматизації тканин. Ці покриття мають антибактеріальні властивості, тому вони стільки коштують.
І, власне, є можливість у лікарні робити, якщо не враховувати фінансову сторону цього питання.
Звичайно, у нас в день по 3-4 ендопротезування проходить вільно, без проблем.
А, власне, говорили про те, що такий протез дає можливість відчувати поверхню. Для мене це не зовсім зрозуміло, адже по факту нервових закінчень, як таких, за рахунок яких ми і відчуваємо там різні поверхні, до яких ми торкаємося, відчуваємо там якусь біль, якщо ми стаємо на цвях, то у цієї кінцівки нервових поверхень кінцівок, нервових закінчень немає по факту. Яким чином відбувається ось це от відчуття? За рахунок чого?
Тут відіграє велику роль пропріоцептивна чутливість. Тобто від протеза передається чутливість на кістку, і людина відчуває це як частину себе. Ось Ігор Крупнов, він розповідав, що у нього зараз протез, який дуже пружний. Сама ступня відпружинює, коли він наступає. Це є перевагою для тих, хто користується зовнішнім протезом. Тобто ця ступня, вона підштовхує людину і їй легше так іти. Для нього це є мінусом, тому що він каже, що він відчуває ось це пружинення, і в нього кістка аж ніби бринить. Він каже, аж на кінець дня, як я знаходжусь, аж в голові дзвенить. Тобто настільки є чутливим цей метод.
Ну, от, власне, читала про цей метод, зокрема, ще говорять про те, що найкраще встановлювати людям, у яких вже було там от попереднє протезування, своєрідна зміна на більш інноваційний метод.
Ви маєте на увазі, якщо людина мала зовнішній протез,
Так, звичайно.
це зовсім не є проблемою. Зараз, наприклад, ми вичікуємо 2 місяці. Людина вільно протезується зовнішнім протезом. В подальшому цей протез використовується тільки без куксоприймача. Це зовсім не є проблемою. Людина не мусить чекати, страждати. Якщо є можливість, якщо там кукса дозволяє, протезується без проблем і чекає на операцію.
Власне, чи відкрили ви вже збір і чи вдалося якісь кошти зібрати для ваших пацієнтів?
Збір відкрили, поки що ще не вдається зібрати потрібну суму. Спілкуємось зараз з закордонними фондами, з діаспорами, тому що справді кошти немалі і Збираємо. Поки що не спішимо. В лютому має приїхати вже професор Мудеріс. І думаю, що до цього періоду ми зможемо осилити цю суму.
Користуючись нагодою, можете звернутися до буковинців, до гостей столиці Буковини і попросити їх долучитися до вашого збору.
Шановні громадяни, дуже прошу вас приєднатись до такої потужної справи, до збору коштів. Хто скільки може. Я розумію, що зараз і на передову дуже багато йде, але ми маємо пам'ятати і про хлопців, які віддали своє здоров'я за нашу Україну. Тому, будь ласка, шукайте мене в соціальних мережах, наш фонд, благодійний Буковинський фонд протезування, і допомагаємо.
Богдане, я вам, власне, дякую за цікаву розмову. Для мене це було дещо нове, інноваційне. Сподіваємося, що незабаром дійсно наші українські воїни отримають таку гарну альтернативу у вигляді ось таких протезів. А в подальшому дуже сподіваємося, що війна завершиться і потреби в них взагалі не буде. Однак будемо мати класних фахівців, які будуть надавати таку допомогу і цивільному населенню. Дякуємо, що були з нами. Нагадаю, сьогоднішнім нашим гостем був Богдан Аксенин, лікар-ортопед, травматолог та засновник благодійної організації «Благодійний Буковинський фонд протезування».